Асани. А це такі метафори, розумієте? Тобто асана – це зручна поза для медітації. Ось це таке асана. І коли ми кажемо про йогу, асана – це тільки одна із складових йоги як такової. Тобто не треба вважати, що йога складається тільки з асан. В асані ти нібито медитуєш, тобто ти концентруєш свою увагу, керуєш своїм тілом, відчуваєш, як працюють м'язи, твій розум, твоя увага, де вона взагалі. Тобто асана – це така поза, де ми медитуємо.